Вітаю вас на каналі Favorite Fishing. Приїхав сьогодні на риболовлю з обіду, тому що е, вдарили нас такі, скажімо, приморозки зранку, і їхати зранку особливого змісту не бачу, по-перше, бо риба мало активна, по-друге, бо від берега вже крига почала відходити. Минулого разу на цій воді я непогано половив щучку на силікон, але цього разу маю дещо інші плани. І взяв, власне, коробку з воблерами, взяв вудочку під воблера і хочу більше часу приділити саме от ловлі пластиковими приманками. Сподіваюсь, що щучка це оцінить і результат ми будемо мати. Порівняно також з минулим моїм разом, тут дуже впала вода. Дуже впала вода. Я навіть минулого разу не розумів, що тут так багато трави. А зараз трава до самої поверхні і її дуже багато. Вода стоїть. Знову ж таки, минулого разу була ярко виражена течія. Е- річка була така, скажімо, більш жива. Ти дивився, розумів, де якісь затишки, де зворотки, де буде стояти щука. Зараз, мені здається, щуку тут можна буде зустріти абсолютно в різних місцях, через те, що вода майже встала. Трави дуже багато, і вона високо е, піднята над дном, вона багато де майже до самої поверхні. Е, класний такий лайфхак для того, щоб краще проходити цю всю траву. Це твічити потрібно не як всі звикли спінінгом опущеним донизу, а припідняти верхівку до поверхні, до верху і твічити вгору. Це допоможе вашому воблеру е, менше занурюватись, ну і відповідно менше збирати траву. Ох, промазала, промазала.
Ох, промазала, промазала.
Ах, ти що, промазала, щука. Ой-ой-ой, хороша, народ, хороша, дуже хороша щука була. Я бачу, як вона з відкритою мордою летить за моїм воблером просто.
Це, скажімо так, адреналінчику підкидає. Зараз спробуємо добрати. Бляха, знов вилетіла. Знов вилетіла, знов вдарила і не сіла. Гарна щука, гарна щука. Є. Є. О, <laughs> оце та, оце воно. З третього разу. Ох, з третього разу, ти що вона робить? Дивіться, яка вона потужна. Ну вона і гарна. Вона і гарна, і потужна. Воблер просто впоперек пащі в неї. Ходи сюди, мала, ходи сюди. Ой, гарна щука. Ой, гарна щука. Забираємо її. Забираємо її, наша. Фух, отака перша. Ось така кілуха перша. Воблер атакувала з голови. Воблер повністю в неї в морді. Тут такі береги не супер зручні, що навіть реально краще сидіти, ніж стояти, бо вони дуже похилі. Обов'язково треба відкривати скобку, дужку, щоб щука не наробила біди. Друзі, ось така, ось така кілуша, кілушниця, кілограмова гарна річкова дика щука. Smith Jib. Кілька місць я обловив і все-таки, бачите, вона його пакувала. Давайте спробуємо показати вам. Дивіться, бачите, просто з голови і в самі гланди заковтнула. Тобто вона активно кидалась за воблером. Воблер їй сподобався. Тепер в мене буде операція порятунку щуки з інструментами, щоб максимально акуратно її відчепити і, звісно, що відпустити додому. Воблер глибоко, але повезло. Повезло, тому що вона висіла на одному гачечку і так акуратно-акуратно, так що жодних травм не отримала, відправляється підростати. Давай, щучка. Подякували тобі за покльовку. Я люблю такі рибалки, коли ти приїжджаєш і отримуєш швидку рибу. А ця риба клюнула буквально от за десять хвилин риболовлі і подарувала от весь цей спектр можливих емоцій, захоплення, адреналіну. Побачив, як вона вилітає з закритою пащекою, не попадає, добирає, невиважувані гарні ривки. Одним словом, краса. Подякували за покльовку, відпустили і рухаємося далі за черговою. Я постійно в русі, постійно переміщаюсь, тому що ловля щуки – це все ж таки пошук.
Ну, а в цих місцях це не лише пошук е- щуки, а ще пошук місць. Тому що не всюди я можу взагалі провести свою приманку. Тобто я намагаюся переміщатись і знаходити якісь такі більш-менш відкриті клаптики. Ось, наприклад, як тут бачите, під другою стороною вище все в траві, нижче таке відкрите, відкрите плесо. Ось в такому плесі мені буде комфортно проводити приманку. І я сподіваюся тут саме зустріти рибу. От вийшла. Не було удару, але дивись, заворот. Десь вилетіла щука без удару просто. Бачите, вона якось цікавиться воблером, але... <laughs> Але тоді з третього разу лише сіла. І от зараз не сіла з першого. Можливо, я, за... Можливо, я просто заактивно твічу, можливо, треба паузу, наприклад, додати, щоб вона попадала в воблер. Треба експериментувати. Сіла. Добила. А, добрала. Ох, і знов дуже гарна. І знов дуже гарна риба. О, дала їй трошки поковеркатися і будемо зараз приймати. О! Ой-ой-ой, чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, щучка. Зараз ми тебе всім покажемо і попливеш назад. Бачите, що та, що попередня не з першого разу сідає, це раз. Два, добирає не повністю в тому самому місці, а все ж таки трошки поруч. Тобто вона атакує, б'є, кудись тікає в сторону. І от попередня метра там три-чотири в стороні, і ця так само в стороні метра три. Але добрала. Закидів за п'ять вона все ж таки <laughs> добрала мою приманку. І я вам її показую. Ось так гарно воблерок в неї в пащеці. І загалом ось така приємна щука в руках. Що ж, будемо зараз її потрошки звільняти. Дуже приємно, що риба ловиться. Дуже приємно отримати ці покльовки, приїхати на риболовлю та і не просто ходити перебирати приманки, а все ж таки ділитись з вами е, спійманими хвостами. На це, власне, за перших там півгодини вже друга.
Два слова додаю по воблерку. Це японець Smith Jib. Коли я тільки приходив в риболовлю, там перші рази виїздив вже так осмислено на щуку, починав купляти якісь саме щучі спеціалізовані приманки. Я вже знав про цей воблер, у мене він вже був в коробці, потім я його втратив. І взагалі Сміта декілька років в Україну фактично не завозили. І я, відповідно, теж ним не ловив, але зараз Сміт знову є в Україні. І цей воблер знову з'явився в моїй колекції. Нічого, скажімо так, з роками не змінилось. Він як тоді працював, так і зараз, як бачите, працює. У мене така натуралочка, бите скло називається, це коли він так переливається такими гранями на сонці. Взагалі, два улюблених моїх кольори по воблерах під щуку. Це, власне, натуралка срібна та матайгер, яскраво-салатовий. Знову у мене нове місце, як я і сказав, я постійно переміщаюсь. Тобто, коли я отримав покльовку, бачите, я кидав трошки довше, заново обловлював всю всю площу води в тому місці. Але от я так стараюсь знайти якесь вікно між травою, два рази там провести. Якщо клювання немає, я переміщаюсь і вже опрацьовую, власне, наступне вікно. У нас течія справа наліво, в ту сторону течія, і тому мені насправді дуже подобається рухатись саме в ту сторону, як рухається і вода, і твічити проти течії. Це допомагає мені, наприклад, дати там легеньку натяжечку шнура. При цьому воблер повністю завмирає на одному місці, і проводка виходить повільніше. Якби я кинув апстрім, воблер би з швидкістю течії постійно рухався би в мою сторону. Ця проводка також працює. Але я все ж таки полюбляю інший варіант, варіант ловлі даунстрім. Я знаю, що багатьох людей взагалі твічинг трохи лякає, він є не дуже зрозумілим. Напевне, що це можна також пов'язати з тим, що в інтернеті, на тому самому Ютубі, в більшості контент саме по ловлі силіконом, він переважає, він точно значно переважає. Але я хочу от вам так два слова розказати про твіч, скажімо так, те, що я думаю, те, що я знаю. Взагалі, якщо говорити от про воблери Міннов, я точно віддаю перевагу саме твічій проводці. Е, я знаю, є люди, які ловлять просто рівноміркою, багато хто ловить там протяжками, stop and go. Е, я все ж таки полюбляю класичний твіч. Твіч – це є ривкова проводка, тобто ми е, легким Ривком вершинки вудлища завдаємо якийсь певний імпульс, який передається на воблер. Завдання, щоб воблер від цього ривка зробив рух не лише вперед, а ще й в сторону. Одинарний твіч виглядає так, що воблер тікає в одну сторону, подвійний твіч воблер має тікати вправо і вліво, тобто малювати таку, скажімо, проводочку ялинкою. Два найважливіших моменти в ловлі твічингом, на мій погляд, це є сила твічів, сила цих ривків та пауза. Тут, звісно, що це вже може бути політ фантазії, але потрібно розуміти, що от як в джигу важлива пауза на падіння до дна, скільки приманка топиться до дна після того, як ви зупиняєте крутити катушку, так само тут важлива ось ця пауза е, після ривків. Активна щука буде добре реагувати на швидкий агресивний твіч, на сильний твіч майже без пауз. Але чим пасивнішою стає щука, чим пасивнішою е, стає весь хижак, чим відповідно холоднішою стає вода, тим все краще і краще буде спрацьовувати повільніша проводка. Е, легші ривки, довша пауза. Якщо сьогодні я твічу там е, двійним ривком з паузою біля двох секунд, то, наприклад, взимку, взагалі в льодяній воді, цю паузу можна робити і п'ять секунд. І повірте, щука буде на це добре реагувати. Навіть може бути таке, що на силікон вона вже не ловиться, а ось на воблер її все ще можна спіймати. Ага, все-таки є. Все-таки є. Ти що, яка пригуча щука. Дуже пригуча щука. Все-таки є. Друзі, на цей воблер точно працює. Я зараз цю щуку звільню, відпущу і буду його також знімати, щоб трохи далі поекспериментувати, попробувати якісь інші воблери покидати, приманки та... Цей воблер працює. Він такий, бачите, от якраз було чути. Він трохи шумний, провокує щуку, має всередині шарики і провокує, скажімо так, з відстані щуку також. Бачите, ця третя невеличка, така десь в районі там п'ятсот грам. Зубата. Ось така красунька. В будь-якому випадку це емоції. Навіть якщо вона, бачите, не дуже велика, це все одно дуже приємні емоції. А за риба... на рибалку, ясно, що в першу чергу їдемо саме за емоціями.
Це попередня щука, знову ж таки, летіла за приманкою з далекої відстані. Я помітив цей рух, цей блиск. Здалека вона йшла за нею. Є в мене ще ось такий цікавий воблерочок. Асура дев'яносто друга. Чим мені подобається е, ця модель? Напевно, навіть більше цей колір. Це, бачите, жовта спинка, оранжеве пузо. Оранжеве пузо класно провокує рибу, жовта спинка дуже добре помітна у воді. Ось дивіться, бачите, я випускаю. І навіть на далекій відстані я можу гарно контролювати проводку, тому що я просто очима дуже добре буду бачити цей воблер. Асура ще трошки глибше за джиба йде. І насправді це недолік для цих умов, тому що ще більше траву я почав збирати. Вона в мене повільно спливає, тому що я трошки там побавився з трійниками, замість трьох е, вчепив два, але трошки більшого розміру. Ось, і вона стала повільно спливаючою. Опа! Опа! Тільки хотів, скажімо так, пожалітись на Асуру, що вона не ловить, а вона взяла і зловила. І ще й більшу за всіх. А вона взяла і зловила, ви дивіться як. Асура. дев'яносто друга. І гарний щупак. Ой, гарний щупак. Гарний річковий вечірній щупак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щучка. Стій, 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 стій. Ходи сюди. О! Ну дивіться, яка. Це красунька. Оце вже красунька, справді. Наїлась трави. Фух, клас. Це добра риба. Ось це добра риба. Просто причудова. Просто причудова риба. Зараз подивлюсь, можливо, я навіть вагу з собою взяв, щоб зважити її. Але навіть не зважуючи, я вам просто скажу, що це півторачка. Для малої річки це вже дуже добре. Просто для берегової рибалки це також вже дуже добре. Ну а враховуючи, що я сьогодні ще й приїхав з воблерами, бо хотів саме ними половити і отримати задоволення від такої риболовлі воблерної, то ось така риба однозначно тільки покращує мій настрій і заряджає цими чудовими емоціями. Друзі, ну така дуже хороша, дуже хороша, дуже приємна. Мене максимально радує той факт, що кожну щуку, яка клює, я просто бачу, як вона атакує воблер. Вода не ідеально чиста, просто воблер я стараюсь вести біля поверхні води і контролювати його очима протягом всієї проводки. І я просто бачу, як починається оцей рух, як летить риба, як атакує і як з'їдає. Ось так. Просто ось така риба. Чудова риба. Реально чудова риба.
Ну що ж, після таких моїх успішних дій, після таких гарних зловлених рибок, я думаю, на три хвилинки відпочинку з чаєм в руці я точно заслужив. Я вже дуже покайфував, зловив вже чотири гарних риби. Е- але в мене попереду ще є маршрут, ще є річка, ще є куди йти і ловити. Сонце потрохи починає падати. Це хороший час для ловлі щуки. Ще один експеримент зробимо. Е, у мене є з собою ще селектівський воблерок. Якщо два мої попередні це були японці, то ось це дуже гарний воблер, який ще й коштує недорого. Зараз ми його перевіримо. Я ним ловив, він класно працює, гарно твічиться. Я думаю, що якщо я знайду ще місце, де стоїть риба, то власне вона цей воблер без уваги також не залишить. Я ж казав, що вона не залишить цей воблер без уваги, але вона зійшла. Нирнула в траву і зійшла. Я не встиг побачити, який там розмір, бо ця щука вже взяла, скажімо так, значно далі, ніж всі інші. Більш далека відстань була до мене. Я не зрозумів. Але був характерний удар. І після підсічки риба стартанула в траву і в траві зійшла. Ще два слова додам про місце, в якому тільки що трапилось клювання. Як бачите, під другою стороною знову ж таки багато трави, а потім йде така заплава, де трави вже поменше. Тобто тут вона виходить ближче до середини русла, але далі починається більш відкрита ділянка. І саме ось на цій більш відкритій ділянці, е, власне, і трапилось клювання. Як я і говорив ще там на початку відео, е, я шукаю вікна поміж травою. І саме ось в таких вікнах намагаюсь ловити рибу. Чому так? Тому що по траві я міг би працювати з силіконом на офсеті, але так як я ловлю воблером, то воблером по траві особливо не половиш, треба все ж таки більш відкриті місця. Хоч це і дешевий воблер, копія Орбіта дев'яностого, але в нього дуже гарний ролінг, дуже гарний ось цей момент паузи. Тобто воблер, що таке ролінг, поясню. Воблер грає на ривках вправо-вліво, твічиться вправо-вліво. Але на паузі він може просто висіти, а може похитувати ось так боками. Ось це похитування боками, власне, називається ролінгом. Так ось цей воблер має чудовий ролінг, а це, звісно, що додатковий такий фактор, щоб спровокувати щуку на клювання.
Здебільшого, що от я помітив, то щука ловиться сьогодні одразу. Тобто ти прийшов, о, ні, трава, трава, і одразу вона себе показує. Нема взагалі такого, там, щоб кинути багато разів, і тоді вона тільки себе проявить. Тобто це говорить про те, що риба достатньо активна, ну, власне, тому що і осінь на вулиці, там вона годується. Е, прийшов, кинув, попав там, де вона є, вона реагує. Взагалі, чому осінь гарний період для ловлі щуки? Чому вона <laughs> добре ловиться? Тому що не через те, що в неї апетит зростає, навпаки, в неї і апетит згасає, тому що е, риби – це холоднокровні істоти, відповідно, в теплій воді в них пришвидшується метаболізм, обмін речовин, відповідно, вони е, харчуються більше. Е, в холодній воді метаболізм заповільнюється, е, харчуватись їм потрібно менше. Але влітку всі ж наші водойми, вони просто кишать різною молоддю риб. І їй немає проблеми зловити собі щось поїсти. Вона активно харчується, але цього малька тьма, і вона його просто ловить. Зараз осінь, вода похолодала, ти ходиш, малька нема, взагалі ніде нічого нема. І вона голодна. Вона голодна, вона не може вполювати собі що їсти. І тому вона починає краще відгукуватись вже на наші спінінгові приманки. Ось, власне, я саме так вважаю, чому осінню добра рибалка на щуку. Є. Ой-ой-ой. Це якась велика чи що? Вона вже в щось сіла. Вже в щось сіла. Здається, була дуже гарна риба. А вже сидить в зачепі просто. Там багато кувшинки, латаття. Бляха, порвалась, дуже легко порвалась. Ну як так? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Обідно, обідно. По-перше, дуже гарна риба. Скоріше за все, вона зразу відпала, як тільки сіла в траву. Але, ну і воблер втрачати. Хоч він і недорогий, але все одно неприємно. Ну риба була гарна. Ви побачили, як вона стартанула, в русло, в траву. Прикро, шкода, як мінімум шкода.
Ох, народ. Сонечко сідає. Зразу так дуже стрімко стає холодно. Але зможу сказати, що рибалкою я задоволений. Тих декілька вечірніх годин з обіду до вечора, які я провів на воді, вони були наповнені різними емоціями. Була гарна риба, була звичайна середня щука, був втрачений трофей, був обірваний воблер. Бачите, все було так дуже-дуже різноманітно. Сьогодні я рибалив вудочкою ікс один в рості два двадцять дев'ять, в тесті чотири чотирнадцять. Це такий собі універсал для ловлі е, середньої риби. Не зовсім дрібної, не трофейної, невеликої, але ось такої середньої риби, пів кілограма, кілограмчик, різної риби, на різні типи приманок. Ось, власне, це його спеціалізація. Друзі, я сподіваюся, цей ролик був цікавим для вас. Якщо це справді так, то залишайте ваші вподобайки, залишайте ваші коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал Favorite Fishing. Ну і зустрінемося з вами вже в нових випусках. Па-па!